Вітаю! Пропоную розглянути сьогодні пилосос з контейнером Bosch модель B G S двадцять один P O W два. Дана модель має велику комплектацію, тож давайте розглянемо її детальніше. Почнемо з основного: ручка, телескопічна труба та шланг. Турбощітка, що працює від потоку повітря, тож забезпечить вам якісне прибирання як і на килимі, так і на твердій підлозі. Особливо незамінна там, де є домашні улюбленці. Щітка для твердих поверхонь, до прикладу таких як паркет, ламінат або ж плитка. Універсальна щітка підлога килим. Та двостороння насадка для щілин, м'яких меблів або ж матраців. Пилосос має стильний дизайн у чорному кольорі, дуже зручний, компактний та маневрений. Споживча потужність двигуна всього сімсот п'ятдесят ват. Великий контейнер для збору сміття об'ємом два літра. Дуже легко розбирається, щоб його почистити. Всього пилосос має два фільтри, які забезпечують чисте повітря після прибирання. Один з них знаходиться у контейнері, і це поролоновий фільтр. Прилад має п'ять регулювань потужностей двигуна для прибирання різних типів поверхонь. Під кришкою знаходиться HEPA-фільтр, який очистить ваше повітря від дрібного пилу та бактерій. Ідеально підходить для людей з алергією, і цей фільтр можна мити. Прилад має прогумовані колеса, завдяки яким його переміщення по підлозі буде дуже тихим. Кабель має довжину дев'ять метрів, є функція автозмотування. Завдяки такій довжині кабелю ви матимете великий радіус прибирання. Великою перевагою є те, що двигуни в пилососах Bosch мають десятирічну гарантію за умови реєстрації на сайті. В коробці ви знайдете листівку зі всією потрібною інформацією. Тож, якщо ви шукаєте надійного та потужного помічника в вашу оселю, радимо обрати саме цей пилосос.